Запитання номер один блоку сім. Кримінальне процесуальне законодавство України та сфера його дії в просторі, часі та за колом осіб. Завдання кримінального провадження. Кримінальне процесуальне законодавство України складається з Кримінального процесуального кодексу від дві тисячі дванадцятого року та інших законів України, які визначають порядок кримінального провадження. Норми ка пе ка регулюють діяльність органів досудового розслідування, прокуратури, суду, а також права та обов'язки учасників провадження. Сфера дії кримінального процесуального законодавства у просторі, у часі та за колом осіб. Розглядаємо кожен підвид детально. У просторі означає, що ка пе ка діє на всій території України. Також діє на території дипломатичних представництв та консульських установ України за кордоном. Також застосовується кримінально-процесуальне законодавство України. А також, якщо іноземні громадяни чи особи без громадянства вчиняють кримінальні правопорушення на території України, вони підлягають провадженню за українським законодавством, якщо інше не передбачено міжнародним договором. Дія ка пе ка у часі. Тобто, діє з моменту набрання чинності закону. Застосовується процесуальний закон чинний на час вчинення процесуальної дії чи прийняття процесуального рішення. А також е, кримінально-процесуальний закон не має зворотньої сили, якщо він е, обтяжує відповідальність обвинуваченого. Е, але якщо він пом'якшує становище особи або розширює її права, то у часі зворотня дія допускається. За колом осіб. Тобто, кримінально-процесуальне законодавство поширюється на всіх учасників кримінального провадження, а саме підозрюваних, обвинувачених, потерпілих, свідків, захисників, прокурорів, слідчих, слідчих суддів та суддів. Також кримінально-процесуальний закон застосовується як до громадян України, так і до, зем... до іноземців та осіб без громадянства, що перебувають на території України.
Також кримінально-процесуальний закон застосовується до осіб із особливим статусом, наприклад, дипломатів, <clears throat> з урахуванням міжнародних договорів та імунітетів. Завдання, завдання кримінального провадження передбачені прямо статтею два Кримінального процесуального кодексу України, а саме: захист особи, суспільства та держави від кримінальних правопорушень, охорона прав, свобод і законних інтересів учасників кримінального провадження, забезпечення швидкого, повного та неупередженого розслідування і судового розгляду. Також до завдання ка пе ка є те, щоб кожен, хто вчинив кримінальне правопорушення, був притягнутий до відповідальності в міру своєї вини, щоб жоден невинуватий не був обвинувачений чи засуджений незаконно, а також застосування належної правової процедури.